На цьому місці. Це все місця, де висіли фотографії наших хлопчиків.
З пам'ятної дошки зірвали світлину загиблого сина Олени Рейнад. 25-річний Дмитро одним із перших добровільно пішов на схід. У серпні 2014-го він загинув під Іловайськом.
Коли зробили цю доску, для мене це було трохи втіхою, бо я тут поряд працюю і щоденно проходжу і я вибачаюсь. Щоденно проходжу і можу зайти подивитися.
Щоби про брата, який віддав життя за батьківщину, знали бодай односельці, хотіла і Лариса Сімашко. 25-річний Микола протистояв ворогу на Донеччині. Під час бою хлопець зазнав тяжких поранень, від яких у березні 2015-го помер у лікарні.
Зараз минуло там 5 років, мене там 10. Ніхто не згадає, що мій брат, наприклад, погиб. Не просто так, да, він там вмер десь, а він погиб, захищаючи Україну.
Дошку пам'яті у Солоному встановили на пожертви небайдужих 4 роки тому. Відтоді на ній з'явилося 16 світлин загиблих захисників. Активісти розповідають, за цей час спроб спаплюжити це місце було кілька. Вандали виривали квіти, зривали національні прапори.
Це треба було мати яку ненависть от, до всього, що до українського, до всього, що відбувається в Україні.
Світлини загиблих із дошки зривають вдруге за останні тижні. Спочатку родичам полеглих довелося відновити два фото. Та за кілька днів з постаменту знову зірвали більшість світлин.
Ось вона наскрізь прорвана. Тобто вона була, от вона вся була втоптана от ззаді за дошкою, тоді було дуже муляка, дощ якраз пройшов, і от вона була прямо втоптана в грязь.
Цього разу зловмисника вдалося затримати. Зробити це допомогли селяни. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом хуліганства. Якщо провину порушника доведуть, йому загрожує до 3 років позбавлення волі.
Це місцевий житель. Раніше до кримінальної відповідальності він притягався за скоєння крадіжки та злочинів, пов'язаних з наркотиками. Зараз готується йому повідомлення про підозру.
Це не просто кримінал. Я вважаю, що в період війни це не кримінал, а це наруга і над загиблими, наруга над батьками і наруга над державністю. Цією справою повинна займатися не поліція, а СБУ. За цією особою стоять інші особи. Це якісь групи, вони не тільки в нас, вони по всій Україні, вони чекають.
Доки триває слідство, фото з дошки рідні загиблих бійців вирішили прибрати. Натомість залишили односельцям повідомлення зі змістом. Тут відбувся акт наруги та зневаги до пам'яті українців, що віддали своє життя за мир і спокій. Наталія Світлова, Олександр Пронський, Дніпропетровська область, 5 канал.